Щороку 23 серпня в нашій країні відзначають День Державного прапора України. Це свято присвячене одному з українських символів державності. У всьому світі прапорів та стягів, які мають безпосереднє відношення до військової історії нашої країни, зберігають понад сотню. Більш ніж 50 з них знаходяться у військово-історичному музеї 59-го будинку офіцерів.
Справа в тому, що історія національного прапору, вона починається ще з козацьких часів, але оригінали козацьких знамен, вони, на жаль, зберігаються за кордоном. Ну, найбільш такі відомі зберігаються у військовому музеї в Швеції. Це прапор Богдана Хмельницького та ще один відомий козацький стяг. Власне, такі речі в нас представлені копіями для того, щоб відвідувачі просто мали уявлення, як вони виглядали. Ми їх можемо подивитися за цією вітриною, яка стоїть поза мною, власне. Також у нас представлені деякі стяги, вони зараз зберігаються знаходяться в фондовому зберіганні, це знамена періоду Другої світової війни та більш актуальні це вже прапори та стяги сьогодення. З 2016 року в нас комплектувалася значна частина експозиції, яка присвячена вже тому військовому конфлікту, який відбувається наразі в Україні. Ми бачимо таку копію, да, або репліку, як її ще можна назвати. Це прапор з відомим геральдичним козацьким символом, козак з рушницею. Він відтворює печатку козацького війська. Ця печатка була подарована польським королем козакам. Ці от дві репліки, вони поряд знаходяться, тут репрезентуються в нас. Вони були подаровані нашому музею ще в 90-ті роки представниками патріотичних організацій, які діяли в складі Збройних сил України. Тут же дещо доповнена експозиція. От серед іншого ми бачимо прапор, особистий прапор Богдана Хмельницького. От він, до речі, в оригіналі зберігається в Швеції. На оригінальному прапорі там ми можемо побачити вже такі, ну, серйозні сліди часу, тому що там є ушкодження і так далі. І той прапор, він вже зовсім не білий. Справа в тому, що в середньовічні часи, на початку нового часу, взагалі була така тенденція по всьому світу використовувати головним чином для прапорів кольори білий, червоний. Чому? Тому що це були кольори, які потребували коштовних фарб. І якщо в людини або там в якогось, ну, умовно кажучи, підрозділу, тоді підрозділів ще не було, там в якоїсь групи людей був прапор дорогого такого кольору, то це було, ну, от, власне, дуже, дуже, так знаєте, престижно, цікаво і так далі. От відтворення ще є прапора, там ми бачимо добре, ну, так званий проект Великого герба України. Він з'явився ще на початку ХХ століття і також сягає, ну, так, геральдично часів, власне, Гетьманщини. І справа в тому, що от жовто-сині кольори, вони також активно починають фігурувати в джерелах, ну, приблизно також в 18 столітті. Ще з такого цікавого ми бачимо от наступний зразок у нас це прапор козацький, і на ньому ми бачимо такий мальтійський хрест. От він, до речі, зараз використовується в Міністерстві оборони, в Збройних силах. Це характерна така форма хреста для козацтва. Ну, тому що також вони брали такий зразок з європейського лицарства. В багатьох тодішніх документах козаків іноді просто лицарями і називали навіть. І ми бачимо також, що на прапорі фігурують зображення небесних світил. Ну, це також така от традиція, характерна от саме для тих часів. Тут представлена у нас така окрема експозиція, яка розповідає про історію та сучасність військово-морських сил Збройних сил України. І от, власне, серед іншого, тут зверху ми можемо побачити зразок військово-морського прапора, який використовувався ще під час національно-визвольних змагань, тобто в 1917-1921 роках. Давайте пройдемо трішки далі. Тут ми бачимо офіційний сучасний прапор військово-морських сил та один зі старих зразків прапору морської піхоти. В нас він підписаний та подарований, власне, самими морпіхами. Рухаємося далі. Ну, тут прапорів у нас нема, інсталяція блокпоста та цікава така картинка. Значить, стосовно прапорів. Окрім офіційних різних сучасних військових прапорів, в нас є дуже цікаві зразки. От серед них, наприклад, саморобний прапор 2-го батальйону 28-ї бригади нашої одеської. Цей прапор, власне, є таким класичним саморобним стягом. Тобто, чим відрізняється в нас стяг від прапора, що стяг він існує лише в єдиному екземплярі, немає такого другого. Прапорів може бути багато, тобто прапор можна дублювати за певним зразком і, власне, можна їх таким чином розмножувати. А от стяг так розмножити не можна. І, власне, ми можемо побачити, що цей доволі такий цікавий, виконаний, власне, військовослужбовцями 2-го батальйону, і був подарований цей стяг нам ще В, ну, можна сказати, далекому 2016 році. Він пройшов декілька ротацій, тобто це справжній такий бойовий стяг. Він був збережений і потім надійшов як такий цінний експонат до нашого музею. Значить, також серед іншого в нас є такі іменні прапори. От це подарований Герою України В'ячеславу Кубраку. Він був військовим інженером, служив у морській піхоті і, на жаль, отримав звання Герой України посмертно. От. Поряд з цим прапором ми бачимо більш сучасний зразок прапора морської піхоти України. І ще така невеличка в нас є інсталяція, яка розповідає про бої в Донецькому аеропорту. Вона прикрашена прапором 90-го окремого аеромобільного батальйону. Він був подарований, власне, одним з офіцерів цього батальйону нашому музею.